У видавництві РМ вийшла перша частина популярної серії космічної опери для молоді «Сходження Аврори». Її автори, австралійський дует Емі Кауфман та Джей Крістофф, до цього прославилися на заході іншою своєю серією The Illuminae Files. Незрозуміло, чому в нас почали перекладати не її, але це, напевно, пов'язано з недешевим придбанням прав, тому взялися за відносно новий цикл Аврора. В будь-якому випадку, вже перша книга варта уваги, якщо ви полюбляєте карколомні пригоди в космосі та прадавні цивілізації. А саме видання варто окремої уваги, бо якість його виконання та дизайн просто неймовірні. Ну, принаймні, на мій погляд. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте підписуватися на канал, ставте вподобайки та пишіть розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забувайте, що тепер мене можна підтримати матеріально. Я є на сервісі База від Монобанка, я є на сервісі BuyMeACoffee, тепер я є на Патреоні, а також на каналі є спонсорство. Усі посилання будуть в описі разом із посиланнями на донати для Збройних сил України. Отже, 2380 рік. Найкращий випускник військової академії «Аврора» Тайлер Джонс готується до перших місій і відбору кандидатів у свою команду. Тут головне встигнути розібрати найкращих, бо залишаться одні соціофоби, невдахи та інші випускники, з якими, так скажемо, ніхто не хоче працювати. Але стається так, що на останньому патрулюванні Тайлер приймає сигнал СОС від зниклого декілька сотень років тому корабля колоністів. На ньому він знаходить єдину живу дівчину на ім'я Аврора та рятує її. Проте герой не встигає на відбір, тому йому дістаються усі ті, кого не взяли інші. Єдина розрада: разом з ним в команду мрії, так звану в команду мрії, під назвою Загін 312 вступили сестра Тайлера Скарлетт та найкраща його подруга Кет. Новому отряду доручають гуманітарну місію на стару космічну станцію. Проте виявляється, що це перше завдання для випускників набагато важливіше, ніж вони вважали, а їх вантаж – єдина зброя проти неминучої загрози для усіх рас, планет та систем у чумацькому шляху. Я сподіваюся, вам знайомий термін Young Adult Sci-Fi. Так, оце воно. А якщо не знайом, то я поясню. Це космоопера для молоді з деякими вкрапленнями любовних ліній, бойовику та з карколомними пригодами. Автори додали сюди наукової фантастики та приправили усе це діло саркастичними героями та гумором.
Оце і є загальне та відносно коротке визначення книги «Сходження Аврори» та, напевно, серії загалом. Емі Кауфман та Джей Крістофф однозначно вміють писати бестселери, тому їх мова проста та барвиста, сучасна та гостра. Тут багато діалогів, короткі речення та, не дуже великі глави. А ще події розкриваються через сімох персонажів, тому кожна присвячена одному з членів Загон 312, а також тій самій дівчині Аврора, яку врятував на початку наш герой Тайлер. З одного боку, це точно додає роману бадьорості, а одна й та сама історія постійно розповідається під різними кутами, поглядами героїв, їх особливостями та іншими аспектами. З іншого, сюжету не вистачає глибини, бо як тільки ми звикаємо до одного оповідача та дізнаємося про нього щось цікаве, глава закінчується і нас перекидають до іншого. І так по колу. Я думаю, автори пожертвували другим заради першого, бо в них тут трилогія, тому буде ще багато часу для розкриття кожного з наявних героїв, навіть при подібному чергуванні глав, якщо вона продовжиться і далі. Я не знаю, я ще не читав другу, третю, звичайно. Ну, мені здається, так само далі і буде розвиватися це все діло. Самі ж персонажі об'ємні, живі, цікаві та дещо наївні. Ну, це якби не підлітки, але ще молодь, їм там десь близько 20 років. Усі вони виписані чудово та яскраво. Герої різні, вони часто бісять своїми поступками, інші дивують, а треті надихають. Усе це дає загальну реалістичну картинку, ніби спостерігаєш за справжньою командою спочатку чужих людей, які поступово стають близькими та готові піти заради одне одного на край всесвіту. А от сюжет, хоч і епічний та напханий динамікою, але не вражає, бо таке вже було і не один раз. Це далеко не перша історія про порятунок всесвіту, про давні раси, які колись жили, про давнє зло, яке хоче знищити та підкорити усі системи, про обрану та суперзброю, що тільки вона може це зупинити. Ну так, ви розумієте, що це можна перелічувати дуже довго ці книги і ці серії відомі, невідомі, в яких відбуваються, в принципі, схожі події. Здається, автори теж це розуміють, тому акцентують увагу саме на героях, їх стосунках, на екшені та бойових сценах. А ще тут багато сарказму та влучного гумору. І, звичайно, куди ж без цього, є трохи романтики та любовних стосунків. Всесвіт сходження Аврори відносно банальний, але тут є достатньо науковості, інші раси, винаходи тощо.
Але основа міжзоряних польотів теран, так тут називають людей, теранів від тера, від земля. Основа польотів – це варіація на тему теж не раз застосованих у фантастиці складок простору, що суттєво зменшують час космічних мандрів. Якщо ж порівняти книгу з іншими відомими творами, то мені вона нагадала суміш романів «Небовесь» та «Межзір'я» Брендона Сандерсона, а ще твору «To Sleep in a Sea of Stars» Крістофера Пауліні. Якщо я не помиляюсь, вона так називається. Українською перекладу немає. Ну і книжка така собі насправді. Я дуже люблю Крістофера Пауліні, його серію «Ерагон», але ця от якось вона не дуже прикольна. Я її читав її ще давно росіянською, і якось вона мені взагалі не зайшла. І от деякі елементи, які якраз от такі не дуже прикольні, знову ж таки, на мою думку, є і в цій серії. Саме вони поріднені, скажімо так. І героїня, і древні раси, і вона обрана, і оце все, ну, ви розумієте, так? Ну, а можемо також порівняти цю книжкову серію з фільмами. Ну, наприклад, або з серіалом. Сходження Аврори поєднує в собі елементи, ну, я б так сказав, це однозначно Star Trek, це Світляк і це Star Wars, а ще це трошки Вартові галактики, я б сказав отак. Насправді це, ну, дійсно вибухова суміш, від якої складно відірватися, попри згадану вище мною у цьому відео заяложеність сюжету та швидких космічних подорожей. Окремої уваги заслуговує саме видання. Сходження Аврори має неймовірно деталізовану суперобкладинку і чудове оригінальне оформлення звичайної обкладинки під ретро та з тісненнями різними. Також маємо розмальовані зрізи, колірні малюнки деяких героїв на форзацах, якісний папір та зручний для читання шрифт. А от лясе чомусь не завезли. Хоча, мені здається, в такому виданні, в такому розкішному, дійсно чудовому виданні, це було б, ну, логічно. Але, ну, на мою думку, логічно, на думку видавців ні. Ну і добре. Немає лясе, так немає лясе. Ну, взагалі, добре, що видавництво РМ просто взяло за основу українського видання оригінальне оформлення книги. Ну, мені здається, вони так само були вражені цією книжкою, цією унікальною, дійсно книжкою, та її взагалі виглядом, тому просто вирішили випускати як є, бо, ну реально, на мою, знову ж таки, думку, зробити щось краще, особливо під цей жанр та під цей сегмент, ну, було б дуже складно. Тому, я думаю, вони не ризикнули і зробили, як було в західному виданні, просто, ну, українські літери, український шрифт, і вийшло дуже прикольно.
Дійсно, просто неймовірно, мені дуже подобається. Отже, «Сходження Аврори» – чудова, весела, карколомна та напружена пригода в космосі. Це захопливий науково-фантастичний роман з дотепними та саркастичними героями, яких іноді заноситиме в кохання. Книга також належить до жанру космоопер і позиціонується для молоді, але вона зайде і підліткам, та й взагалі людям будь-якого віку. Якщо вам подобаються фантастичні пригодницькі бойовики в космосі, і ви готові терпіти заяложені сюжети про порятунок Всесвіту, про обрану, про древні раси, так, оце все, то вам обов'язково все одно сподобається. Окремої уваги заслуговує неймовірне оформлення, що пестить око та стане яскравою частиною вашої бібліотеки. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Не забувайте підтримувати канал, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі. Ну і ми з вами, як завжди, побачимося буквально за мить в цьому або в цьому відео. Бувайте!